Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – обчислення виду до 13 додати 2 та задачі різних типів з одним сюжетом. Зараз подумайте, яким ви уявляєте наш урок сьогодні? Що він нам повинен принести? Успіх, усмішку, уважність і дає нам букву У. А без чого не можна обійтися на уроці? Без розуміння, без роботи та без руху. Буква Р. А що вона нам несе? Ознайомлення, організованість. Буква О. А які наші очікування від уроку? Чого ви чекаєте від цього уроку? Користь обов'язково, так. Уроки математики не проходять безслідно, тому що ці знання нам дуже знадобляться в житті. Починаємо ми наш урок із підготовчих вправ. Пограємося з м'ячиком. Скажіть, будь ласка, один десяток та три одинички. 13. Один десяток – 5 одиничок. Нуль десятків і одна одиниця. Два десятки. Один десяток, одна одиниця. Це буде число. Зараз повторимо число 16. Що можна сказати про це число? Що воно двоцифрове. А назвіть сусідів числа 16. Число, що йде попереду та позаду. 15 та 17. Правильно. Віршована задачка. Слухайте уважно. Білка на кухні господарювала, мила тарілки, сушила, складала. Десь помила штук 12, запам'ятовуйте. Потім ще 4. Дві тарілочки розбила. Скільки цілими лишила? Тут будуть дії і додавання, і віднімання. Вже здогадались? Вона помила 12, ще 4 плюс 4, а дві розбила. То скільки ж залишилося?
До 12 додати 4 – це буде 16, та відняти 2 – 14. Отже, дітки, сьогодні на уроці ми ознайомимось з правилами додавання чисел виду 13 плюс 2 або 15 плюс 3, як зараз у нас було 14 додати, вірніше 12 додати 4. Вчитимемось застосовувати ці правила при обчисленні виразів. Закріплюватимемо вміння складати та розв'язувати задачі різних типів за одним сюжетом. Удосконалюватимемо навички усної лічби, розвиватимемо мислення та пам'ять. І починаємо ми роботою з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторінку 84 або ж дивіться на екран. Бешкетник наш вже тут як тут. Розглянь випадок обчислення, пропонує він. Подивіться, будь ласка. 3 жовтих олівці та 2 блакитних. Як дізнатися, скільки разом? До 3 додати 2 дорівнює 5. А тепер погляньте, якщо ми візьмемо 13 жовтих, 13 – це 10 та ще 3. Зручніше додавати 2 олівці до одиниць. Ми щойно розв'язували, знаємо, що до 3 додати 2 – це буде 5. 10 та ще 5 буде 15. Отже, запам'ятовуємо, що одиниці ми додаємо до одиниць. Далі будемо вчитися, що десятки треба додавати до десятків. Продовжуємо. Розглянемо числовий відрізок. Виконаємо обчислення, скориставшись оцим числовим променем. До 5 додати 3. Це буде 8. Дивіться, скільки кроків треба зробити? 1, 2, 3 кроки. Рахуємо до 5. Один крок 6, і ще один 7, і ще один 8. Запам'ятали. До 5 додати 3 дорівнює 8. А тепер до 15 додамо 3. Можна додавати по одному, але ж це довго. Дивіться, 16, 17, 18. Легше скористатися нашим правилом. Додаємо одиниці до одиниць. Ми знаємо, 5 плюс 3 буде 8, та ще 10 буде 18.
Продовжуємо обчислювати вирази, працюємо з підручником. До 3 додати 3 буде 6. А тепер подивіться, до 13 додати 3. Нам треба додати одиниці. Ми знаємо, що 3 та 3, щойно розв'язували, буде 6. Та ще один десяток – 16. До 5 додати 4 буде 9, а до 15 додати 4. Дивіться, 5 і 4 – 9, та ще один десяток, 10 та 9 – 19. Продовжуємо. До 6 додати 2 буде 8, значить, до 16 додати 2 буде 18. 1 плюс 7 буде 8, а 11 плюс 7 буде 18. До 3 додати 5 – 8. До 13 додати 5 – 18. До 2 додати 5 – 7, а до 12 додати 5 – 17. Ще раз наголошую, ми одиниці додаємо до одиниць, а потім додаємо ще й цей десяток. Перевірте, чи правильно ви сидите зараз за партою. Рівна спинка, ніжки стоять повною ступнею на підлозі, локті не звисають. Зошит як треба покласти? Під нахилом. Так, а слід тримати олівця трьома пальчиками. Продовжуємо працювати з підручником, але тепер вже будемо записувати. Що ми бачимо? Бачимо гарбуз величезний та ананас. Розглянемо ми цей малюнок та дамо відповіді на запитання. Перше запитання. Що важче, ананас чи гарбуз? Дивіться, ананас важить 2 кілограми, а гарбуз 12 кілограмів. То що ж важче? Що більше важить? Гарбуз, правильно. 12 записуємо більше, ніж 2 кілограми. Наступне питання. А на скільки кілограмів більше? Пригадуємо, щоб порівняти, продовжуйте два числа, треба від більшого відняти менше. Від 12 віднімаємо 2, отримуємо 10 кілограмів.
Наступне питання. Яка маса ананаса й гарбуза разом? Тобто, якщо б їх поклали на одні ваги, то скільки б вони важили? Як дізнатися? До 12 додати 2 дорівнює, дивіться, складаємо одинички й одинички. 2 та ще 2 – 4. І десяток – 14 кілограмів. Якщо не встигаєте, поставте відео на паузу та допишіть. А зараз логічне завдання. Подумайте, як порівну поділити яблука між двома дівчатками так, щоб одне яблуко залишилося в кошику? Скільки ми бачимо яблук, дітки? Два. Щоб одне залишилося, треба поділити між ними одне. Що треба зробити? Розрізати його просто, так? А є ще один варіант. Одна дівчинка забирає собі зелене яблучко, а інша забирає червоне, але разом із кошиком. Переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. Відкриваємо сторіночку 12. У першому рядочку треба буде красиво прописати числа 10 крапочка, 20 крапочка, знову 10 крапочка, 20 крапочка і так до кінця рядочку. А потім заповнимо таблиці. Доданок, доданок, сума. Як знайти суму, дітки? Треба до першого доданку додати другий. А от в наступній табличці у нас зменшуваний від'ємник різниця. Як знайти різницю? Треба від зменшуваного відняти від'ємник. Починаємо. До 10 додати 5. 5 паличок покладемо на десяток. 15. 10 плюс 7 – 17. Вибачте. 10 плюс 3 – 13. 10 плюс 9 – 19. Далі поставте відео на паузу та розв'яжіть, будь ласка, оці чотири приклади, доповніть табличку.
Ну а тепер ми виконаємо пальчикову гімнастику, зробимо вправу деревце. Спочатку покажемо крону дерева, розщепіримо, напружимо пальчики, а потім вивернемо, покажемо коріння. Знову крону дерева. А тепер коріння. Відпочили трішки? Продовжуємо. Знайди суму чисел за зразком. Подивіться, будь ласка, на зразочок. Треба отакою дугою поєднати між собою доданки. Ой, вибачте, поєднати між собою одиниці, кількість одиниць. Пригадуйте правило. Одиниці додаємо до одиниць. До 2 додати 3 буде 5, та залишився ще десяток. Разом число 15. Далі. Дугу таку малюємо, поєднуємо 8 одиниць та одну одиницю. 8 та 1 – 9 одиничок, а перед ними 1 десяток. Вийшло 19. До 15 додати 4. Поєднуємо дугою одинички 5 та 4. Вийде 9, записуємо в клітиночці. І 1 десяток вийшло число 19. Продовжіть, будь ласка, розв'язання цих прикладів за зразочком. Не забувайте поєднувати отакою дугою між собою кількість одиниць у кожному числі. Продовжуємо третє завдання. Напиши, скільки важить кожна тварина. Розфарбуй ту, яка має найбільшу масу. Дивимося, ну, мені здається, що це щука. Дивимося, скільки ж вона важить. 5, і ще 5 і 1. 5 та 5 – 10, та ще 1 – 11. Записуємо 11 кілограмів. Далі вовк. 5, 5, 5 – це 15, та ще 1 – 16. Записуємо, вовк важить 16 кілограмів. Далі собака. Скільки важить собака? Подивимося. Разом з нею на терезах 1 кілограм. Значить, від цієї кількості треба буде відняти 1. 5, 5, 5. 15 мінус 1, записуємо 14. І останнє ведмежа. 5, 5, 5, 5. Скільки це буде, дітки?
Це якщо порахувати пальчики і на руках, і на ногах разом, то буде 20. Але ж ми бачимо ось 1 кілограм на вагах з ведмедиком. Значить, від 20 треба відняти 1 і буде 19. Тож яку тваринку нам треба розфарбувати? Подивимося. 11, 16, 14 та 19. Хто ж важить найбільше? У кого найбільша маса? У ведмедика, правильно. Тому розфарбуйте, будь ласка, ведмедика. Наступна задача логічна. Слухайте уважно. Вінні-Пух ніс віслючкові Іа глек меду. Було в ньому, в оцьому глечику, 12 літрів меду. Після того, як Вінні розкрив глек і подивився на цей мед, просто подивився, його на 2 літри поменшало. А коли ведмедик понюхав мед, то його поменшало ще на 3 літри. А коли Вінні покуштував, чи не зіпсувався, бува, мед, то меду не лишилося зовсім. Скільки ж меду потрібно було Пухові, аби покуштувати, чи не зіпсувався він? Ось така цікава задача. Давайте подивимося ще раз на малюночки. Він ніс 12 літрів. Коли він відкрив, щоб на нього подивитися, стало на 2 літри менше, тобто вже 10. Коли понюхав, стало ще на 3 літри менше, тобто вже 7. А коли він його покуштував, не залишилося меду зовсім. Точно не зіпсувався, так? Тож, скільки меду з'їв, вже здогадались? 7 літрів. Робота з асоціативною схемою «Чим же корисний мед?». До речі, може, ви знаєте, дітки, чим корисний мед? Особливо взимку та навесні, коли змінюється погода, коли, здається, світить сонечко, а на вулиці такий вітер, така сирість, так холодно.
Розповідала вам мама, чим корисний мед? Ну, по-перше, мед зміцнює імунітет. Ви стаєте міцним горішком. Далі він нормалізує сон. Ви кладете голівку на свою улюблену подушку та спите добре. А ще пом'якшує горло. От у жирафи боліло горло, вона скуштувала меду і вже стало значно краще. А ще він заряджає енергією, як батарейка заряджає ваші іграшки. А ще це корисний замінник цукру. Тобто чай треба пити або взагалі без цукру, або якщо ви любите, щоб він був солодкий, то краще додати до нього меду. Надалі на вас чекає інтерактивне завдання, виконати яке ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну а зараз вправа «Панда-дослідник». Готуйтеся, відповідаємо на питання, про що нове ви дізналися сьогодні на уроці? Пам'ятаєте правило нове? Одиниці додаємо до одиниць. А що навчилися робити? Навчилися саме додавати одиниці до одиниць. А що вам сподобалося на уроці найбільше? Сьогодні ми з вами пригадували число 16. Що ви про нього знаєте? Яке воно, дітки? Воно двоцифрове. І цифра 6 означає кількість десятків, ой, цифра 1 означає кількість десятків, а цифра 6 означає кількість одиниць у числі 16. Часу вже не залишилось у нас, тому я вам лише покажу, яку фізкульт-хвилинку пропоную вам сьогодні виконати. А вже виконувати ви її будете самостійно. Закриваємо зошити, підручники. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.